Бурма Василь Олександрович, репортер і фотокореспондент Тернопільської обласної газети «Вільне життя» з 1963 року. За його фотоматеріалами фактично створена хроніка життя кількох поколінь тернополян, учасник всеукраїнських, міжнародних виставок художніх фотографій. На сцену запрошується Гаврилюк Олег Миколайович. Гаврилюк Олег Миколайович, завідувач відділу давньої історії Тернопільського обласного краєзнавчого музею, автор чисельних доповідей і статей, присвячених історії Тернополя і Тернопільщини, очолював Тернопільське історико-філологічне товариство молодих вчених краю, є членом наукової ради і одним з авторів багатьох статей Тернопільського енциклопедичного словника. На сцену запрошується Каніщенко Леонід Олексійович. Каніщенко Леонід Олексійович, перший ректор Тернопільського національного економічного університету, кандидат економічних наук, професор, дійсний член Національної академії наук України, здійснив вагомий особистий внесок у розвиток освіти на Тернопільщині та економії освіти в Україні.